Контекст парадигми компаративних аспектів художнього перекладу на основі досліджень Мар'яни Лановик. Вступ. Монографія Мар'яни Лановик виділяється серед важливих праць у компаративних аспектах художнього перекладу. Публікації, що з'являлися до її виходу, а також доповіді на наукових конференціях не залишалися поза увагою фахівців та ставали підґрунтям для тернопільського видання «Літературознавча компаративістика», а також журналів «Слово і час» та «Дзвін». Та саме вона підняла питання оновленого простору сучасного філологічного дискурсу України та зауважила, що впродовж тривалого часу відбувається своєрідна дискусія навколо перекладознавства. У книзі коротко описано суть дискусії, яка розкриває контроверзійні підходи до проблеми перекладу. Лінгвісти-перекладознавці, які довгий час були на передовій української науки про переклад, ставлять під сумнів появу нових перекладознавчих праць у літературознавстві. Українським літературознавцям доводиться аргументувати необхідність відродження традиції другої половини XIX століття, яка була перервана в радянський період. Цінність досліджень Лановик полягає у її здатності осмислювати нові літературознавчі, філософські, психолінгвістичні, компаративні, культурологічні теорії, а також постколоніальні студії. Більшість методів, застосованих у цьому дослідженні, були недоступними в 60-80-х роках ХХ століття. Авторка впроваджує різноманітні підходи, включно з ірраціональними, виходячи за межі суто українського перекладу, що розширює горизонти дослідження. Лановик вважає рівноправними раціональні та ірраціональні підходи до перекладу. У її дослідженнях обидва типи підходів розглядаються з урахуванням їхньої відповідності. Попри те, що обґрунтованість різних підходів може варіюватися, вони мають однакові шанси на існування, що сприяє глибшому розумінню та адаптації перекладознавчих ідей. Лановик ставить за мету охарактеризувати літературознавчий аспект перекладу в різноманітних форматах та переосмислити погляди на перекладознавство і його роль у літературному дискурсі. Вона використовує методику, розроблену філософами, культурологами та іншими науковцями для створення універсальної моделі перекладу. Лановик також погоджується з Драгомановим у тому, що кожен підхід має своє місце та значення. Якщо одні дослідники художнього перекладу, наприклад, Лада Коломієць, ставили за мету комплексне вивчення історії українського поетичного перекладу, формування, еволюцію шкіл і напрямів, то Лановик розробила літературознавчу теорію перекладу, зосереджуючись на потребах сучасного перекладознавства. Вона акцентує увагу на значенні інтерпретації та синтезу різних підходів у художньому перекладі. Усвідомлюючи нетрадиційність відстоюваних поглядів на перекладознавчий феномен, авторка розцінює його як спробу інтегрального метакритичного дослідження.
Мультиінтерпретативну модель перекладу вибудовує у своєму дослідженні й Лада Коломієць. Обидві вчені прагнуть зрозуміти зміни тенденцій українського перекладу та аналізують широкий спектр підходів та дискурсу у літературознавчих системах. Лановик акцентує увагу на переосмисленні перекладознавчих проблем через призму літературознавчих підходів. Це дозволяє їй поглибити розуміння художнього перекладу та його аналізу. У перекладацькій практиці часто зустрічаються твори з різних культурних та релігійних контекстів. Наприклад, переклади творів, пов'язаних із суфізмом на Сході, можуть викликати проблеми у рецепції та сприйнятті в європейському світі. Це стосується як українських перекладів, так і сприйняття їх аудиторією. Проблеми перекладу стосуються не лише мови, але й культурного контексту. Такі виклики стають об'єктом уваги не лише українських, а й світових перекладачів. Лановик аналізує актуальні проблеми теорії художнього перекладу у компаративному аспекті. Вона розглядає перекладача як третього між «я» та іншим. Дослідження Лановик вимагає переорієнтації системи в залежності від обраного підходу. Це спричинено численними дискусіями щодо художнього перекладу, включаючи міжлітературні взаємини та інтерпретацію. Підсумовуючи, можемо сказати, що Лановик розглядає різні підходи до перекладу та їхні впливи на сприйняття значень і цінностей. Вона визнає, що переклад – це проблема, що охоплює всі сфери людського буття. Думки дослідниці можуть бути застосовані до різних культурних контекстів, що підкреслює важливість теоретичного розв'язання перекладознавчих проблем. Більш докладно з матеріалом можна ознайомитися в праці Людмили Василівни Грицик «Українська компаративістика. Концептуальні проекції», а також, власне, в роботі Лановик «Теорія відносності художнього перекладу». Дуже дякую за увагу!